Яму для ялівця я викопала десь в два рази більше, ніж горщик. Ялівці люблять нейтральні або слабокислі ґрунти з pH десь шість-сім. Тому для ялівця я готувала ґрунтосуміш у таких пропорціях: два відра моєї садової землі, одне відро піску, одне відро хвойного опаду і пів відра кислого торфу. Також при посадці я додавала таке добриво, як калімагнезія, досить непогане добриво для хвойних рослин восени, має у своєму складі калій, магній і сірку. Калій восени потрібен рослинам для того, щоб укріпити їх імунітет на клітинному рівні, підготувати до зими, щоб краще пережити морози. Магній для хвойних потрібен для хлорофілу, для кращого забарвлення хвої. І сірка, вона трошки підкислює ґрунт, щоб рослина могла краще у кислому ґрунті засвоювати поживні речовини. Ялівець Blue Carpet при посадці заглиблювати не потрібно, щоб не підпрівала коренева шийка, бо це досить згубно для хвойних. Після посадки обов'язково проливаємо гарно водою, щоб вийшли всі бульбашки, щоб корінці краще скріпилися з землею. Обов'язково мульчуємо наші рослини хвойним опадом або сосновою корою.